Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині продовжуємо говорити про військо, про військову службу і підготовку. Перед тим говорили про те, що ми, цивільні, мусимо знати про проходження базової військової підготовки нашими рідними і близькими. А тут буде в нас гостя. Чесно скажу, я коли побачила невеличке відео з її інтерв'ю, я прям полюбила цю жінку і дуже чекала на нашу з нею розмову. Її звати пані Світлана, позивний Майфарка, і вона, уявіть собі, командирка господарського відділення самохідної артилерійської батареї 21-ї окремої механізованої бригади. Пані Світлано, вітаю вас. Це, от чесно, є ще жінки, які можуть бути командиркою відділення, господарського відділення аж цілої самохідної артилерійської батареї. Це ж не всякий чоловік дослужиться.
Ну, доброго дня. <laughs> Ну так, да, це дуже важлива і дуже відвідна робота така. Я трошечки волнуюся. Як ви, ну, командир господарчого відділення, він должен ще не тільки по господарчому, він должен допомагати ще кухарям. От, наприклад, якщо там кухар заболіє, или это, я більше допомагаю хлопцям на кухні, провіряю їхні, ну, як вони готують, допомагаю. От, наприклад, вони по розкладці готують так, як положено, а я готую, допомагаю, там, наприклад, котлетки зроблю домашні, холодець, або там пиріжків напечу. І це все хлопцям там даю, от нате, типа, попробуйте як домашнього приготування.
А як командирка, це скільки у вас підлеглих?
Дуже хлопці люблять. Ну, як командирка, у мене зараз 6 підлеглих, 2 кухаря і 4 водія. Ну, і я сьома.
А до війська...
Ну, а так дуже, дуже не вистачає.
Ага.
В нас кухарів дуже не вистачає. Кухарі – це дуже така тяжка робота. Це з утра ми встаємо, готуємо, щоб було смачно, і до вечора, до самого пізнього вечора. Не тільки готуємо, ми збираємо, хлопцям передаємо на позиції продукти. Буває, хлопці на позиціях дзвонять і кажуть: Василіна, ми скучили за вашими котлетами, передайте нам котлетки, там, або відбивнушки, або, ну, так, тому що вони...
Оце ви їх балуєте, пані Світлано, оце ви їх балуєте. Так, друзі, до речі, пані Світлана і я, хто хоче теж мати котлетки смачні домашні і пиріжки від пані Світлани, той може долучитися до 21-ї окремої механізованої бригади. От з'являється QR-код. Пані Світлана нам ще буде розказувати, але якщо ви вже спокусилися котлетками, то що ви робите? Скануєте QR-код, бодай читаєте інформацію. А раптом 21-ша окрема механізована бригада – це те, що ви шукали для проходження військової служби. Пані Світлано, а якщо отак от ваша особиста історія, по-перше, що означає ваш позивний «Майфарка»? Я гуглила, я нічого не знайшла.
<laughs> Ну, так мене прозвали хлопці, бо як вони приходять з позицій, там, я якось стараюся з ними пообщатися, типа як психолог, успокоїть, кого може поговорити так по душам. І якось я як з ними розмовляю, то якось воно сходиться, якось вони мене більше понімають. І вони кажуть, ви як Майфарка, ви все про нас знаєте, ви знаєте, як до нас підійти, як з нами поговорити, як нас піддержати. Буває, навіть іноді і накричать.
Ну, якщо заслужили, котлетки не хвалили, то я розумію, <laughs> треба виховувати.
Ну,
Як ви прийшли до війська? Яка була ваша особиста історія?
дивіться, моя особиста історія, я сама проводник, у 26-му году, у мене буде 20 років, як я роблю на железній дорогі. І я сама з Вознесенська, работала в депо Миколаївськ і роблю в Миколаївському депо, ну, типа числюсь ще, за мною сохраняється місце.
Угу.
І ми, коли виїхали 23 февраля з Миколаєва на Київ, був рейс у нас Миколаїв-Київ, ми приїхали 24 февраля в Київ і нам сказали, що почалася війна. Чесно, я не повірила. Я не повірила, поки ми, наприклад, поубрали вагони, все, і ми вже приготувалися їхати назад вечором на Миколаїв. А оказується, на Миколаїв ми на 3 місяці більше не попали. Тому що Миколаїв обстрілювався тоді, вагони, ну, железна дорога розбита була, вагони не могли бути. І ми почали евакуювати людей із Києва на Львов. Спочатку 2 неділі. Це ми вивозили іностранців. В першу чергу їхали іностранці, виїжджали. Наші люди тільки на українці почали тільки виїжджати десь 10, 7 такого марта тільки. Я так розумію, що люди теж не вірили, що це почалась війна, що це поки не почали обстрілювати Київ. Було страшно, люди толпами прямо, ну, великими, нельзя було їх зупинити, так в вагони йшли.
Та я пам'ятаю ці часи, і я пам'ятаю навіть, коли представники залізниці казали, що, будь ласочка, їдете в евакуацію, давайте без оцих великих валіз.
Дуже багато маленьких.
І там були світлини, купа валіз, які люди лишали, бо просто фізично не було місця вивезти хоча б жінок з дітьми малими і літніх людей.
Я сказати, що так було купа людей, що якщо і хтось із дітьми потеряв якусь, ну, просто з рук упустив валізку, або сумочку, або памперси там дитячі, то це все залишалося на пероні. Тому що якщо людина нахилилася підняти, там би її знесли. Це було страшно, дуже страшно.
І ми так почти що 3,5 місяця евакуювали людей і на Львів, і на Ужгород, і на Чоп вивозили. Бувало таке, що, наприклад, ми не пускали мужчин, брали тільки жінок з дітьми пожилого віку людей. Чоловіки їхали з нами, казали, та ми вернемося, ми тільки допоможемо своїм жінкам з дітьми передобратися. Вони, бувало, їхали з нами туди, допомагали їм виходити, довести їх, і хлопці возвращалися обратно і йшли до війська, записувалися, в очереді стояли, бо тоді дуже велика була очередь. Ну.
Та в центри комплектування, та, на жаль, якось треба було триматися тих часів.
Людей сутками стояли хлопці в очередях, і ми, бувало, теж у Києві грузилися по 3, по 4 години
Ну, під тривогу, да, тут бахкало знатно.
під тривогами. Було страшновато, було, але треба було вивозити людей. Надо. Були такі тривоги, були такі, що аж, мабуть, прильоти, чи що аж вагони трусилися. Це була зима, ми приїжджали в Київ, не було заправки, ми по льду заправляли, розморажували вагони, заправляли водою. Доїжджали ми, наприклад, там до Чопа, ми навіть не виходили, не могли можливість щось собі купити, ми доїжджали до Чопа, і нам люди прямо на перон виносили, отак ставили паки водички, якісь бутербродики, якісь ета, ми бігом, там станція 2 хвилини, ми вибігли, захватили ту водичку, бутербродики і бігом назад у вагон. Бо бувало таке, що навіть без води були, без їди. Доїжджали до станції, наприклад, там до Ужгорода, на вокзалі стояли волонтери, приносили нам обіди. Отак ми і...
І оце 3 місяці ви на залізниці працювали, а потім як? Повернулися додому і вирішили, що треба у військо йти?
Дивіться, потім ми повернулися, нас вивезли, вагони ще так не прийшли до Миколаєва, нас вивезли додому, дали нам віддихнути. І тут підійшла позиція мені, пропозиція в нас з наших інструкторів, не хочете поїхати, повозити, вивезти хлопців. Вивезти це на вагонах, вивозимо хлопців, ми вивозили їх із Бучі, вивозили із Бахмута. Хлопці були ранені, контужені, з площадками, з технікою. І так як ми теж попали на півроку на вагон вивозить хлопців, і так як Чоловік мені привіз з дому там півмішочечка картошки, напарниця моя, якусь капусточку, якусь ета. В нас були маленькі такі балончики, газові печечки, і ми собі варили, куховарили, там борщик, супчик варили, бо теж не могли не вийти, нічого там привезли, ви і опять. У нас везли тайно, щоб це ніхто не знав, ні ночі бувало, на станціях ми не під'їжджали, щоб не видно було, щоб нас не знімали. І один раз я везла з Бахмута хлопців, хлопці голодні, холодні були, і кажуть, а не можете ви нам зварити борща? Я кажу, та хлопці, ось маленька каструлька, більше немає, хочете, я кілька разів вам там 52 чоловіка їхало. Ну, це був плацкартний вагон. А вони кажуть, так ми зараз вам принесемо каструльку. Вони побігли на площадку, там в них техніка була, приносять великий балон, велику каструлю і кажуть, ну, наварила я їм борща, поки ми там четверо чи троє суток їхали, вони вже бігли і кажуть, Василівна, а що в нас сьогодні буде на ужин? А що в нас на вечерю буде? Що? І це вони кожен зі своєю железною мисочкою, ложкою, це і приходили, я їм там насипала, вони... І потім приїхала додому, я ще навчила їздити, і мені був дзвонок. Каже, Василівна, ви не хочете в 21-шу бригаду прийти кухарем? Ну, я согласилася прийти кухарем.
І це виходить, скільки ви вже у війську?
Так?
Це з 22-го року?
Ні, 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 не з 22-го. Ось буде у мене 28 марта 26-го року, 2 роки, як я служу.
А оскільки вони самі вам запропонували, ну тобто, бо я дивувалася, ну от може не хотіли брати, знаєте, це все-таки там ще ну, більш чоловіча робота, тим паче ще це на секундочку відділення самохідної артилерійської батареї, це може там тільки дуже чоловіча робота для цього.
Я у нас у взводі одна єдинственна жіночка, <laughs> а то всі мужчини. Дивіться, я 6 суток робила на железній дорогі, і 6 суток ми віддихали. Це в нас був рейс такий. І коли цих 6 днів я віддихала, я оббивала пороги військкомату. <laughs> Чесно, я йшла в Вознесенськ, мене не хотіли брати, каже, та куди ви йдете? Ви вже жінка в возрасті, вас вже не візьмуть нікуди. Я хотіла як мобілізованою йти. І вони мене вже чуть не бачили в воєнкоматі, вже жахалися від мене, вже тікали, що не. І я раз прийшла, написала, подала заявку. Вони кажуть, вам прийшов отказ з учебки, з Одеси, так як ви жінок в учебку беруть тільки в 45, до 45 років, а вам вже за 50. Я опять підійшла, опять заяву написала, вони опять в Старичі Ну, заявку подали, заявку в Старичах теж відказали. І тут мені підсказали в військкоматі, каже, а ви не хочете підписати контракт? По контракту, каже, вас точно візьмуть. Ну і я підписала контракт, пішла в учебку, закінчила, потім пішла на фах радіотелефоністом. Так попала, бо в мене не було корочки кухаря. Бо якщо нема корочки кухаря, то ти на кухаря не можеш попасти.
Ага.
Да, це тільки на кухаря.
А це зараз так і залишається? От ви на початку казали, що там вам кухарів зараз бракує. То, тобто, якщо нема у людини фаху кухаря, то її так не візьмуть?
Дивіться, її можуть взяти, тільки поки не кухаря. І фах кухаря вона може пройти, ця людина, вже там, де буде проходити військову учебку.
Ага. А окрім кухарів, бо ми так з вами почали, а окрім кухарів, 21-ша бригада кого ще потребує, яких фахівців?
Ось вона пройде, потребує кухарів, водіїв, медиків, усі професії, всі потрібні нам, всі.
А як ваші родичі поставилися до того, що ви оце пішли служити? У вас же ж син теж служить, як він на це відреагував?
Ну, син служить, ну, якось я і пішла, мабуть, служити, щоб його піддержати. Бо і як він пішов служити, як почалася війна, він служив спочатку срочку, і 28 марта у нього в 22-му році должен був уже звільнятися. І тут почалася війна, і так, як почалася війна, йому було, навіть не було ще 20 років. Зараз йому, він ще служить, йому 24 роки в цьому году сповнилося. І я так і пішла, щоб його піддержати, щоб доказати, що теж жінки можуть служити, що теж чим-то полезні <laughs> для нашого народу.
А які б ви поради дали жінкам і дівчатам, хто думає долучитися? Бо ну, чоловіки там, та, це загальна мобілізація, вона обов'язкова. Для жінок є винятки, ну, окрім там медикинь і фармакологинь. Ваші би поради для тих жінок, які хочуть долучитися?
Ну, хай не ну, моя порада, дівчата, не бійтеся нічого. Не так тут і страшно. Ну, тут трошечки, як дівчат допомагають хлопці, якось оберігають більше. Немає такого, щоб там десь посилали, там, или, як ото кажуть, іздівалися, или що, или там цей. Ні, такого немає. Наоборот, хлопці бережуть дівчат, допомагають дівчатам, підказують дівчатам.
Так.
А БЗВП ви як проходили? Вам же ж ви ж його все одно на рівні з хлопцями мусили проходити? Чи для жінок і дівчат є якась окрема програма?
Ні, окремої немає програми. Ми проходили однаково вместе з хлопцями, з дівчатами. Я проходила БЗВП, у нас була просто така трошечки група з таких моїх годов дівчата. І нас, чесно, називала молодіж колясочники, 50-ники, колясочники. Но ми давали примір. Ми ходили по 15 кілометрів в день в броніках, з автоматами, з водичка, це в нас груз був, все. Ну, ми видержали, було дуже тяжко, але видержали. Бувало, примір, молодіж, там, наприклад, комбати або комдив каже: о, дивіться, бачите, 50-ники, колясочники, вони видержані, чим ви, каже молодіж, а ви плачете, броніки, спини у вас болять від броніків. Да, дуже було тяжко проходити, але я пройшла. Пройшла, атестат, все про.
А ви на кухаря, ви кажете, що ви цей фах доопановували, бо бригада потребувала саме вас як кухаря чи підрозділ, чи просто інших посад не було? А може, ну я до чого веду, чи може там жінка ну я не знаю, стрілять з панцергаубіця 2000?
Звісно, може. Буває, жінки лучше стріляють, чим навіть хлопці. Ну, є дівчата і снайперші, є дівчата і танкісти, є дівчата артилерісти. Дуже багато професій дівчат таких, які виконують хлопчачу роботу.
Ну, універсально так, давайте ми <laughs> без ейджизму і без <laughs> поділу на чоловічі і жіночі професії. Я знаю, що дуже жінки і дівчата військовослужбовці, вони не люблять, коли їх розпитують про таке дівчаче, і з одного боку їх розумію, бо так, це людина, яка військовослужбовиця, вона фахівець у своїй частині, але все одно кожна з нас, з жінок і дівчат, вона на себе міряє і хоче знати там якісь дуже побутові штуки. То чи важко бути, от ви одна та у своєму підрозділі, і якісь суто побутові, суто жіночо, дівчачі речі, наскільки це легко реалізувати у суто чоловічому колективі, якщо це ще й там артилерійська батарея?
Ну, дивіться, для мене легко, тому що я як уже в годах, то буває і серветками, і влажними полотенчиками, влажними наборчиками оціми буває, втираємося. А так Все хорошо, хлопці піддержують, понімають це все. Стараємося підтримувати чистоту, порядочок, щоб ніде нічого там лишнього не було, щоб не так, <laughs> да.
Тобто з цим проблем немає.
Немає, немає.
Да. Ще раз, друзі, хто хоче служити разом з пані Світланою, а вона готує дуже смачні домашні котлетки, борщики, вон її як заманили у 21-шу окрему механізовану бригаду. QR-код на ваших екранах, відскануйте, подивіться, а раптом ви теж хочете долучитися саме до цього підрозділу, до цієї бригади. Посад багато, як каже пані Світлана, є бойові, є і не бойові. Можна під керівництвом пані Світлани кухарем служити, водієм. Так, пані Світлана ще й буде вашою командиркою, бо командирка господарського відділення самохідної артилерійської батареї. Дякую вам дуже, пані Світлана. Дуже у вас надихаюча історія. Я бачила невеличке ваше відео, але прям така, боже, це настільки мила жінка, вона настільки позитивний дає приклад. Дякую вам найперше за вашу службу, за ту вашу роботу, яку ви проводили, коли працювали на залізниці, яка вас чекає, до якої ви, можливо, повернетеся після того, як повномасштабка закінчиться. І за цю розмову я вам теж дуже-дуже дякую. Глядачам нагадую, що з нами була пані Світлана Майфарка, вона командирка господарського відділення самохідної артилерійської батареї 21-ї окремої механізованої бригади. І якщо ви хочете служити разом з пані Світланою або безпосередньо під її керівництвом у 21-й окремій механізованій бригаді, QR-код от зараз ще раз з'явиться, відскануйте, будь ласочка, просто почитайте, подзвоніть, рекрутинг відкритий, бригада чудесна, люди в ній самі бачили, тільки що з прикладу пані Світлани, теж неймовірні. А далі в нас на п'ятому буде невеличка пауза, а вже о 15-й чекайте на оновлений випуск «Часу новин», і де буде ще більше деталей про цей от так званий злив чи не злив ініціатив чи плану Трампа, який фактично переказує всі вимоги Російської Федерації.